У Конотопському районі на Сумщині від доступу до інтернету відключили цілі села. Усе через конфлікт між провайдером та місцевою філією «Сумиобленерго». Конотопський РЕМ відмовляється надавати провайдеру «Зурбаган» технічні умови безкоштовно, як того вимагає закон. А провайдер не хоче сплачувати нелегальні рахунки на сотні тисяч гривень. Аби змусити «Зурбаган» платити, керівництво районних електромереж почало відрізати населені пункти від інтернету. У ситуації розбиралась наша знімальна група.
З вечора вівторка у Конотопському районі села Карабутове та Малий Самбір залишились без інтернету. Тобто сотні абонентів залишились без доступу до інформації та можливості вчасно отримувати сигнал повітряної тривоги, а також без державних послуг, можливості розрахуватися онлайн тощо.
Є у вас інтернет?
Нема.
А давно нема?
Вчора з 5:30.
А виключили і у всьому селі, так, да?
Причина відключення – це не буревій чи ворожий обстріл. Ні, постаралась своя рідна Конотопська районна філія «Сумиобленерго», яка без попередження, попри законну заборону демонтувати телекомобладнання на час дії воєнного стану, перерізала кабелі провайдера. Оскільки у селах Малий Самбір та Карабутове лише один провайдер – «Зурбаган», який виграв державний грант на підключення цих населених пунктів, без інтернету залишились і об'єкти інфраструктури. Зокрема, сільські ради, фельдшерський акушерський пункт та школа.
13 на годиннику, а місцевий ЦНАП у Попівській громаді не працює. Все насправді дуже просто. Обідня перерва тут закінчилася ще півгодини тому. Але інтернету нема, тож ЦНАП закритий. Послуги надавати жителям села тут не можуть. Крім того, і у самих жителів села інтернету також немає. А от місцеві службовці так бояться давати коментарі, що дали дьору.
Пані Людмила працює тут діловодом. Коли побачила камери, довго комусь дзвонила. Розповідала про приїзд журналістів і не могла відповісти на просте питання, чи доступні нині держпослуги жителям села. А після чергового дзвінка просто втекла.
У вас є інтернет? Немає. Немає інтернету. Ви можете зараз надати послуги будь-кому із села?
Втім, у Попівській сільській раді про проблеми з інтернет-підключенням говорять прямо, бо переймаються, що жителі Малого Самбору без зв'язку.
Є фельдшерський пункт, є школа, тільки там філія Соснівського ОК. І не ЦНАП, там, ну, як воно, там старостинський округ, то не сільська рада. Якщо у ЦНАПі не буде інтернету, не буде робити ні одна програма.
Медицина. Тобто
От роботи ніякої не буде. Зараз всі роботи з інтернету. Зараз таке становище у нас війна. Нам теж, щоб був інтернет круглі сутки. Діти є у кожного, тому що зараз є онлайн навчання і все, без інтернету ж ніяк.
Так само і працювати зараз без інтернету не одна організація ж не працюватиме.
Перерізані інтернет-кабелі не так легко виправити. Щоб знову відновити сполучення, технічні фахівці провайдера витрачають по 7-8 годин. Це демонтаж кабелю, зварювання кабелю зі скловолокна та встановлення вузла знову на стовп. Це створює чималі збитки для компанії «Зурбаган». Втім, закон у Конотопському РЕМ трактують по-своєму. Хочеш працювати – плати.
На проміжок воєнного часу, і здається, мені ще там було так написано, один рік після завершення воєнного стану, технічні умови та проектна документація повинна видаватись на безкоштовній основі. Тобто ми звернулись до нашого РЕМу з проханням видати нам безкоштовні технічні умови. На що ми, наскільки я знаю, ми навіть на цей лист не отримали відповіді.
Звертався провайдер і до Міністерства цифрової трансформації. Після цього заступниця міністра Валерія Іонан відправила на Сумиобленерго та його Конотопську філію офіційний лист.
У зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації підтримка стабільності послуги доступу до інтернету є надзвичайно важливою. З огляду на викладене, Мінцифри підтримує звернення товариства з обмеженою відповідальністю телекомунікаційна компанія «Зурбаган» щодо продовження розміщення технічних засобів електронних комунікацій на елементах інфраструктури об'єктів електроенергетики. Вважаємо, що таке рішення буде сприяти підтримці сталості інтернету, що є критичною необхідністю громадян у воєнний час. Мінцифри просить надати підтримку ТОВ ТК «Зурбаган» та забезпечити можливість продовження безперешкодного використання елементів інфраструктури електроенергетики акціонерного товариства «Сумиобленерго».
Втім, Сумиобленерго ні на цей лист, ні на прохання провайдера надати їм технічні умови офіційно не відповідають.
Вони, як то сказати, це інсайдерська інформація, але вони не настроєні так рішуче. Вони розуміють, що йде війна, і вони сказали, що це ініціатива вашого конотопського відділення. То, що на цей лист керівництво Конотопського РЕМу не зважає, так як і на закон України про безкоштовну видачу ТУ і проєктна документація, ну я навіть не знаю, що тут сказати. Тобто ми працюємо в Чернігівській області, там цих вимог строго дотримуються.
Прояснити ситуацію керівник Конотопської філії «Сумиобленерго» Олександр Лесненко відмовився і журналістам. Щоб не відповідати на незручні питання, пан Лесненко вирішив викликати поліцію і відсидітися у кабінеті, поки нашу знімальну групу затримувала охорона.
Ми тут, у нас нема прес-секретаря.
Є керівник.
Я вам говорю, значить, вам нужна в Суми прес-секретарь на Івана Сергія Сірка.
Тобто ви нам не даєте. І ви зараз розмовляли з ким?
Я не, у мене є керівник, я і секретарем.
З директором? А директор де?
Підприємства?
Вона тебе відповідить.
На території десь. То позвоніть, будь ласка, йому і скажіть, що ми прийшли особисто до нього.
Ну, мені сказали, що я викликаю поліцію. Все.
Викликайте поліцію.
Давайте.
І поки пан Лесненко тихо й мирно відсиджується в своєму кабінеті з електрикою та інтернетом, жителям сіл, де є лише один провайдер, залишається тільки здогадуватись, чи буде у них інтернет наступного разу, коли лунатиме повітряна тривога, щоб отримати сигнал. Ми ж нагадаємо, що доступ громадян до інформації передбачений законом, і він не повинен залежати від бажання того чи іншого керівника інфраструктурного об'єкта дотримуватись чи ні правових норм. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «ПравдаТут».